Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора, дякую за підписку на мій канал. Завтра у вівторок, 16 серпня, в нас стартує новий Х10 під турнір кланів, тому розглянемо героїв, які беруть в ньому участь. Перший герой цього ікса – це у нас принц Каймер. Що можу сказати по цьому герою? Принц Каймер – це крутий легендарний герой, заходить він всюди, в тому числі під анкіл. Але саме розповсюджене використання – це на арені і в підземеллях, щоб перезаряджати навички ваших героїв. Він буде падати з сакральних та прадавніх уламків. Наступний герой – це Атаман, він буде падати з таємних уламків в середу 17 серпня. Це один з бажаних героїв на арену в рейді, саме за свої навички А3, яка ставить на перезарядку навички ваших суперників, і ваші суперники нічого не зможуть вдіяти на арені. Також в п'ятницю планую зробити Х2 на таємні уламки, тому вирішуйте самі, коли краще відкриватись. Всім бажаю витягати легендарних героїв, дякую за перегляд і гарного вечора.